Привіт усім! Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему – адаптацію в новій країні. Для багатьох це великий стрес і виклик, але з правильними порадами та підготовкою цей процес може стати значно легшим. Ми поділимося кількома лайфхаками, які допоможуть вам швидше інтегруватися та почуватися як вдома у новій країні. Перше – це вивчення основної інформації про країну, дослідження культури та мови. Перед тим, як поїхати, рекомендуємо вивчити хоча б основи мови та культуру країни. Це допоможе вам не тільки краще спілкуватися, а й уникнути непорозумінь у побуті. Дуже важливо знати основні фрази, які допоможуть вам у повсякденному житті, особливості законодавства та правил. Ще один важливий аспект – це розуміння основних законів країни, наприклад, правил дорожнього руху, системи охорони здоров'я, робочі години тощо. Це допоможе вам уникнути неприємних ситуацій, особливо на початку перебування. Не забувайте про медичне страхування. Деякі країни ЄС вимагають, щоб у вас була страховка з перших днів перебування. Це гарантує вам доступ до медичних послуг у разі необхідності. Перевірка документів. Переконайтеся, що всі ваші документи, зокрема паспорт, віза або дозвіл на роботу, є актуальними та відповідають вимогам країни, в яку ви їдете. Першим кроком після прибуття буде реєстрація місця проживання. В деяких країнах це обов'язкова процедура, яку потрібно пройти в перші кілька днів після прибуття. Отримання місцевого ідентифікаційного номера, наприклад, NIN, SSN. Багато країн мають систему ідентифікаційних номерів для іноземців, які працюють чи проживають на їхній території. Цей номер може знадобитися для відкриття банківського рахунку, отримання медичних послуг або для податкових цілей. Пошук житла. Якщо ви ще не маєте постійного місця проживання, знайдіть тимчасове житло. Для цього можна скористатися платформами, як от Airbnb чи місцевими сайтами з оренди квартир. Відкриття банківського рахунку. У більшості країн ЄС для зарплати потрібно мати місцевий банківський рахунок. Пройдіть процедуру відкриття рахунку в банку. Це простий процес, але важливий для отримання доходу. Права та обов'язки працівника. Перш за все, дізнайтеся про свої права на роботі у новій країні. В Європі система трудових прав досить розвинена, і вам важливо знати, які у вас є гарантії. Наприклад, щодо робочих годин, відпусток, зарплати, робоча етика та культура. Важливо розуміти особливості робочої етики в новій країні. Наприклад, в деяких країнах Європи більший акцент роблять на баланс між роботою та життям, в інших – на високій продуктивності та ефективності. Не бійтеся бути відкритими і знайомитися з колегами. Відкрите спілкування та бажання дізнатися більше про їхню культуру та традиції допоможе вам швидше інтегруватися в колектив. Навіть якщо ви не володієте мовою на високому рівні, намагайтеся спілкуватися і вчитися, навіть якщо це просто фрази. Це буде сприяти кращому розумінню і допоможе налаштувати стосунки із колегами. Підключення до інтернету та мобільного зв'язку. Одним із перших кроків після прибуття є підключення до місцевого інтернет-провайдера та мобільного зв'язку. Більшість країн мають операторів з хорошими умовами для іноземців. Порівняйте тарифи та виберіть оптимальний варіант для себе. Ознайомтесь з місцевими магазинами, аптеками та іншими послугами, які вам можуть знадобитися. Можна завжди попросити колег або знайомих підказати, де знаходяться найкращі супермаркети чи аптеки. Кожна країна має свої традиції та звичаї, важливо їх поважати. Якщо вам не зрозуміла якась традиція, не бійтеся запитати.
Люди, як правило, готові пояснювати вам, як правильно вчинити в тій чи іншій ситуації. Адаптація в новій країні – це важливий і необхідний процес, але з правильними порадами та підтримкою він стає набагато легшим. Якщо ви будете готові до змін і будете активно працювати над своєю адаптацією, нове місце стане вам рідним. Не забувайте, що ви завжди можете звернутися до нашої компанії за підтримкою. Ми допоможемо вам пройти всі етапи адаптації та знайти роботу, яка відповідає вашим вимогам. Бажаємо вам успіху в новому житті та роботі за кордоном.